15 в Україні. Ви дивитесь новини на ТVi. У студії Тетяна Чудаківська. Добрий день. За останню добу у зоні проведення АТО втрат серед українських військових та мирних жителів не зафіксовано, повідомили в РНБО. Найбільше бойовики порушували режим тиші на Бахмутівській трасі, що на Луганщині. Загалом в області з моменту оголошення тиші зросла інтенсивність обстрілів. Губернатор області повідомляє, що значних руйнувань інфраструктури та житлового сектору немає. Ніхто із мирного населення у результаті обстрілу не постраждав.
Продовжується надходження з території Росії через неконтрольовані ділянки державного кордону зброї, боєприпасів, живої сили, матеріально-технічних засобів для терористів. З території тимчасово окупованого Криму з 17:35 до 17:36 прикордонники зафіксували три безпілотних літальних апарати російських збройних сил. Ще один безпілотник було виявлено в районі мису Кутара Херсонської області.
Їжа за полонених. Бійці полку «Дніпро-1» виміняли шістьох українських військових, яких утримували бойовики, на продукти харчування. Про це на Фейсбуці написав заступник командира полку Валентин Манько. За його словами, потреба у харчах у сепаратистів гостра, тож вони сподіваються продовжити практику обміну на їжу. А ці випадки – ще один доказ того, що гуманітарні конвої везуть бойовикам на Донбас зовсім не пайки. У складі останнього так званого гумконвою з Росії ОБСЄ зафіксувала 19 бензовозів. Про це йдеться у звіті спостережної місії організації на україно-російському кордоні. Нагадаю, у РНБО неодноразово відзначали, що білі КАМАЗи перевозять бойовикам зброю, амуніцію і паливо. Жоден конвой і їх вміст не були погоджені ні з Україною, ні з міжнародними гуманітарними організаціями. Тим часом Росія анонсувала 10-ту колону у 20-х числах грудня. Кажуть, там будуть ялинки і новорічні подарунки для дітей Донбасу. 14 разів бойовики порушували режим тиші за останню добу, повідомляє прес-центр АТО. Здебільшого бандити вели вогонь зі стрілецької зброї. Однак для провокації порушення режиму припинення вогню один раз використовували і ракетну установку залпового вогню «Град» та міномети. Під обстріли потрапили райони населених пунктів Фрунзе, Кримське, Станиця Луганська, Верхньотроїцьке, Авдіївка, Нікішино, Дебальцево. Протягом дня військові зафіксували лише один постріл зі стрілецької зброї у районі Орлово-Іванівки. Стрільба велась навмання і несла суто провокаційний характер.
В міжнародному аеропорту Донецьк наші воїни продовжують утримувати рубежі. Артилерія сил АТО вогонь у відповідь на провокаційні дії бандитів не відкривала. Підрозділи сил АТО продовжують виконання завдань щодо утримання займаних рубежів та позицій, блокпостів, опорних пунктів, базових таборів та відновлення боєздатності підрозділів.
Партизанський рух на Донбасі набирає обертів. Напередодні невідомі напали на російські підрозділи у Новоазовську. Унаслідок четверо військових убиті, восьмеро поранені. Про це у Фейсбуці повідомив координатор конструкторів безпілотників Алекс Нойт. Тим часом партизани з фонду звільнення Донбасу підтвердили, що у ніч з 7 на 8 грудня працювали у Горлівці, де знищили чимало бойовиків. Сили АТО ліквідували групу снайперів бойовиків поблизу Маріуполя. Про це повідомляє місцевий штаб оборони. Пара снайперів була помічена поблизу Павлополя. Саме вони протягом тривалого часу постійно вели вогонь по позиціях українських військовослужбовців. Під час обшуку тіл у їх речах були знайдені георгіївські стрічки, документи, які засвідчують їх приналежність до ДНР, а також шприци і наркотики. Крім того, поряд із позиціями українських військових поблизу Маріуполя на міні підірвалися два танки бойовиків. У ДНР почали арештовувати своїх урядовців. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Своїх псевдопостів лишилися вже три фальшиві міністри. Віце-прем'єр Олександр Калюський, міністр палива та енергетики Олексій Грановський і міністр культури Юрій Лекстутіс. Зокрема, останнього затримали за підробку документів, торгівлю зброєю і за тісне спілкування зі своїми знайомими із числа батальйону «Азов». У зоні АТО щоденно обслуговують з півсотні одиниць військової техніки. Зокрема, в Артемівську ремонтують її цілодобово у непростих погодних умовах. Тамтешні фахівці розповідають, продуктивність їх праці могла би бути більшою, аби темніло не так рано і не було морозу. Найбільше возитися доводиться з машинами. Ті через часті виїзди, погані шляхи та обстріли виходять з ладу найчастіше.
Основні неісправності, з якими приходиться сталкиватися, це ремонт ходової частини, ремонт двигунів.
Дуже багато виникає проблем з системою охолодження двигуна, тобто патрубки, краники, отаке все. Радіатори течуть, паяємо радіатори. Оце. Ті, які возять боєприпаси, то вони готові все віддати, щоб в нього машина заводилася, щоб із буксира не заводити. Він що має з кабіни несе, говорю, да тут у нас <laughs> все є, не треба нічого нести.
Військові дітям. Службовці Збройних сил України передали дитячій лікарні у Слов'янську дизельний генератор. На лікуванні там перебувають понад 100 дітей, серед них і сироти. Генератор необхідний лікувальному закладу, щоб забезпечити безперебійне електропостачання, адже у реанімації лежать дітки, які не можуть жити без допомоги спеціальних апаратів, таких як штучна вентиляція легенів. Подарунки військовим своїми руками і від чистого серця. У Харкові жінки збираються на хендмейд вечорниці, де клеять, шиють і в'яжуть новорічні презенти для бійців АТО.
Вікторія Автомонова прийшла на рукодільні вечорниці вперше. Дівчина обрала для себе малювання на військовій флязі. Каже, орнамент вигадує на ходу. Головне, що він іде від серця.
Вот хочется им частичку тепла своего сердца подарить, чтобы у них тоже был праздник.
За столом для вишивання найбільший гомін. Тут обговорюють, які зробити обереги для хлопців.
На канве вышиваются слова пожелания, которые потом будут вырезаны и перенесены, ну, наклеены на кожаную основу. Борітеся, поборете, вам Бог помогає. Ну, как бы девочки, ну, каждой вышивальщице там все что угодно, какие-то пожелания, да. Вот. <laughs> Такие вот.
На рукодільні вечорниці жінки збираються вже місяць, майструють подарунки для солдатів. Сувеніри для АТО передають і багато харківських шкіл. Весь новорічний скарб організатори поки що збирають у святкову скриню.
От, з такого ще оберігового ще маємо такі, дивіться, які прекрасні штуки, в таких прекрасних кольорах, таких патріотичних. Це такі синички, які говорять нам про те, що весна буде, буде українська весна, ми переможемо. От у нас от листівки теж ми вирішили підписувати не новорічні, а з написом, власне, «Українська весна». Тому що прийде весна, буде кохання, ми зробимо з хлопцями дітей, не буде ніякої війни. Та щоб прийшла весна і було багато кохання, то треба мати великі гарячі серця. Ну, такі, наприклад.
Ініціатори акції вже за 2 тижні навідаються до 92-ї бригади і Айдару. Військові дуже радіють простим, але щирим дарункам, а майстрині заспокоюються за роботою.
Стало зрозуміло, що насправді це потрібно і нам самим, бо ми маємо підтримувати одна одну. Дуже багато страху, дуже багато тривоги. Тому ми збираємося ще й для того, щоб просто говорити, підтримувати одна одну.
Ближче до Нового року волонтерки планують самі привітати захисників, організуватись у цілий батальйон «Снігурок». Також волонтери не виключають, що і після свят збиратимуться на вечорниці. Анастасія Бобкова, ТVi.
Провести ще один референдум в анексованому Криму пропонує російська опозиційна партія «Яблуко». Щоправда, цього разу зробити це варто за згодою і за законами України та під контролем міжнародних організацій, заявив засновник «Яблука» Григорій Явлінський. Як приклад навів нещодавний референдум у Шотландії. Для підготовки такого волевиявлення запропонував скликати міжнародну конференцію. А от повернути незаконно анексований Крим Україні без жодних умов не готові навіть російські опозиціонери. Називають це популістським і примітивним рішенням. В Україні ушановують ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Саме 28 років тому у цей день Державною комісією був прийнятий в експлуатацію комплекс захисних споруд 4-го енергоблоку ЧАЕС. Завдяки самовідданості ліквідаторів, багато з яких поплатилися за це життям і здоров'ям, аварія на станції була локалізована. За оцінками, у ліквідації катастрофи узяли участь щонайменше 90 тисяч осіб.
Пам'ять учасників ліквідації наслідків аварії ушанували перші особи держави. Зокрема, Петро Порошенко наголосив на важливості закінчення будівництва укриття над ЧАЕС. А прем'єр Арсеній Яценюк заявив, що держава ніколи не забуде подвиг тих, хто став на шляху ядерної загрози. За мужність і героїзм ліквідаторам Чорнобильської аварії подякував також Володимир Гройсман. Голова Верховної Ради України висловив сподівання, що подібна трагедія не повториться ніколи. Пощадили. На честь свята лідери самопроголошеної ЛНР не стали відбирати у чорнобильців пільги на оплату комунальних послуг. Про це заявила так званий міністр соцполітики ЛНР Світлана Малахова. За її даними, на підконтрольній їм території живуть майже 9 тисяч ліквідаторів Чорнобильської аварії. Війну гральним автоматам у столиці оголосив радник міністра МВС Зорян Шкіряк. Він попросив містян особисто його інформувати про подібні розважальні заклади. Пообіцяв, приїде і закриє. Одночасно відповідальність за роботу автоматів покладає на районних керівників міліції. Тим часом у Житомирі вже відзвітували про вилучення 200 одиниць грального обладнання. Полюють на підпільні казино і на Черкащині. Там правоохоронці накрили цілу мережу. Наразі гральна техніка вилучена, проводиться розслідування.
Працівниками управління в ході відкритого кримінального провадження на території Черкаської області було ліквідовано 11 гральних закладів. В ході проведення обшуків було вилучено близько 300 одиниць гральної техніки та грошові кошти в сумі 40 тисяч гривень.
Кадровий експеримент. Українськими даївцями керуватиме американець. Рональд Гленсор став на чолі новоствореної єдиної патрульної служби ДАІ України. Колишній поліцейський США уже побував на Хмельниччині. Гленсор розповів підлеглим про новітні методи у роботі. Зокрема, він навчає працівників місцевої дорожньо-патрульної служби ДАІ знаходити нестандартні підходи до вирішення стандартних проблем. Нагадаємо, у Хмельницькому розпочався практичний етап експерименту. Він передбачає ліквідацію ДАІ у її нинішньому вигляді і створення на її основі єдиної патрульної служби міліції. Росія від сьогодні на рік скасовує усі потяги в Україну через низьку рентабельність. Загалом скасовані майже 50 поїздів, утім на деяких напрямках рейс можуть призначити за необхідності, якщо збільшиться пасажиропотік. Водночас рішення про скасування потягів не торкнулися Білорусі, Узбекистану, Молдови, самопроголошеної Абхазії. Новий графік руху поїздів буде діяти до 12 грудня наступного року.
Десятки тисяч людей у багатьох містах США вийшли напередодні на марш протесту проти расизму і насильства поліції. Демонстрації відбулися на тлі неодноразових випадків вбивства правоохоронцями беззбройних афроамериканців. У Вашингтоні на протест вийшли понад 20 тисяч людей, а у Нью-Йорку близько 50 тисяч. Американські ЗМІ назвали акцію «Маршем мільйонів». Нагадаю, перші протести проти свавілля поліції почалися ще улітку у місті Фергюсон. Там полісмен застрелив чорношкірого підлітка, однак суд визнав його невинуватим у вбивстві. Скоротити викиди парникових газів домовились учасники кліматичного саміту ООН у Перу. Це сталося після 2 тижнів напружених переговорів. Основні суперечки тривали навколо розподілу квот на викиди. Адже для країн, які, наприклад, володіють великими запасами вугілля, скорочення викидів може обернутися економічними збитками. Досягнутий компроміс став основою для нової глобальної угоди з питань захисту клімату. Вона покликана змінити Кіотський протокол і має бути ухвалена рівно за рік у Парижі. Дострокові парламентські вибори завершилися у Японії. Перемогу прогнозовано здобула правляча коаліція на чолі із прем'єром Сіндзо Абе. Екзитполи повідомляють, Абе і його союзники понад 60% голосів виборців отримали. Явка склала близько 35%. Серйозних порушень у ході голосування не зафіксовано. Вибори стали своєрідним референдумом щодо підтримки економічного курсу теперішнього уряду країни. Той наполягає на швидких і радикальних реформах, щоб витягнути японську економіку з рецесії. Фільм «Плем'я» українського режисера Мирослава Слабошпицького отримав європейський «Оскар». Напередодні кіноакадемія нагородила українську стрічку у номінації «Європейське відкриття» за найкращий дебют у повному метрі. Церемонія відбулася у Ризі. «Плем'я» оповідає про драматичні події в інтернаті для дітей з вадами слуху. У ролях непрофесійні актори, учні такого інтернату. У фільмі не промовляється жодного слова і немає субтитрів. Раніше «Плем'я» отримало 3 нагороди на Каннському фестивалі. Ну а кращу стрічку Європи цьогоріч названо польський фільм «Іда». Чемпіон по життю. Замість боротьби за медалі він боровся за своє життя і здобув перемогу. 18-річний Дмитро Кохась із Черкас подолав рак мозку. Юнак – п'ятиразовий чемпіон України з плавання. Та останні декілька років його головним суперником була страшна недуга. Історія великої перемоги далі.
Ось я стою.
Шапочка с флагом Украины у тебя.
Да, шапочка с флагом України, я готовлюсь до старта.
Угу. Угу.
Остання перемога перед затяжною перервою. Її відеозапис 18-річний Дмитро Кохась зберіг на згадку, бо вже й не сподівався повернутися в спорт. Це відео відзняте навесні цього року. Саме тоді у юнака почала прогресувати пухлина мозку.
Тошнота, головна біль, Уже почалися коситися очі трохи.
Невтішний діагноз Дмитру поставили ще 3 роки тому. Тоді він переніс дві надскладні операції. Після останньої йому довелося вчитися ходити заново. Потім відновив тренування. Та хвороба взяла реванш цього літа. Медики повідомили батькам, допомогти юнакові можуть лише за кордоном. Кошти на його порятунок збирали всім містом. Нині складне лікування вже позаду.
Лікарі нам сказали, коли ж оперували Діму, коли перевіряли всі показники життєві, вони сказали, що плавання, ти великий молодчинка, що плаваєш. Тобто легені легко, він легко вийшов з наркозу, у нього серце дуже сильне. Тобто це допомогло дуже при операції.
Радіє поверненню Дмитра у спорт і тренер Наталія Ткаченко. Вона після перших операцій і допомогла йому стати на ноги. Навіть у найтяжчі часи, каже вона, хлопець не здавався.
Он не кидал, он не бросал, руки не опускались. Он также ходил и занимался. Он сказал, что это я переступлю и добьюсь своей желанной мечты. Ручку начали поднимать, ногами больше нагрузку начали на ножки давать. Очень талантливый, очень способный, есть цели и задачи.
Якась насолода появилася в воді, і я не знаю, така легкість, наче літаєш.
Сьогодні Дмитро вже вдруге вчиться жити заново. Своїм рятівникам, небайдужим людям, хлопець хоче присвятити олімпійську перемогу.
Не сумніваюся в собі. У мене зараз ціль потрапити до збірної України та в 2016 році поїхати на Олімпійські ігри.
Анастасія Бобкова, Вікторія Хамаза, Микита Ткаченко, ТВі.
Екстрім заради благодійності. Група сміливців організувала смертельно небезпечний трюк заради збору коштів на будівництво колодязя у ефіопському селі. У Швейцарії екстремал стрибнув з гори у спеціальному костюмі вінгсьюті. Йому довелося маневрувати серед скель на швидкості понад 200 км на годину, усього у кількох метрах від землі. І зрештою у вільному падінні дати п'ять людині на гірському схилі. Усе заради того, щоб привернути увагу до проблем забезпечення людей чистою водою на африканському континенті. На часі новини спорту. Ну а о 18-й я знову у цій студії, щоб розказати про головне за день. Побачимось.